啊，привіт, привіт，大家好，我叫 Marina，我中文名字是黄慧珍。二零一二年，我来到中国学汉语。从二零一四年我开始读本科。上个月我从曲阜语言大学呃毕业的，我现在的学位是研究生。我有丰富的教学经验。Як вчитель китайської мови, я маю багатий досвід викладання. У своєму навчальному процесі я зосереджуюсь на розвитку мовних навичок студентів та культурного розуміння. Мені подобається використовувати інтерактивний підхід до викладання, який заохочує учнів брати активну участь в класі. А також я приділяю увагу розвитку навичок аудіювання та говоріння. А, можемо разом вивчити, краще зрозуміти китайську граматику, лексику та різні вирази. Я сподіваюся, що завдяки моїм зусиллям і професійним знанням я зможу допомогти більшій кількості студентів вивчити китайську мову та зрозуміти китайську культуру. 谢谢大家。